Зокрема, давайте спершу от НАТО в обмін на території. Чому мусують не один тиждень і що пропонують, і наскільки це сьогодні, ну, адекватна історія?
Можливо, ще не один тиждень будуть. В самій же публікації Financial Times йдеться про те, що 18 місяців це питання вже обговорить.
Угу.
Просто зараз воно стало доволі таки публічним, коли постало питання, що робити, а у Заходу як такого плану немає. Тобто, ну, є план підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно, але він не конкретизований. І є розуміння того, що Україна має зберегти незалежність. І тому, до речі, і президент їздив з планом перемоги. Багато хто запитував, а чому так сталося. Ну, тому що треба план мати, треба мати якісь напрацювання пропозицій, а що ж ми хочемо досягти, як ми це бачимо і в якій часовій перспективі. Тому це важлива історія. Що стосується плану ось того, який зараз просувають, який ми бачимо дійсно стрибок уваги в ЗМІ до нього, тому що багато діячів його підтримало. Два колишні генсеки НАТО, Столтенберг про нього сказав в цій публікації, і в інтерв'ю Financial Times є розширене. До речі, там дуже цікаве інтерв'ю, хто має можливість, я би радив прочитати. Там він описує, як його батько пив горілку з батьком нинішнього заступника міністра закордонних справ Росії Грушком. А з Грушком Столтенберг зустрічався, коли був генсеком НАТО. Ну, тобто там маса цікавих історій, насправді. Так сталося в біографії Столтенберга. Ну, але зараз не про це, а про НАТО. І до цієї ідеї долучився і Борис Джонсон, і так само Майк Помпео, екс-директор ЦРУ, і публікації є. Про що йдеться? Йдеться про те, що питання відновлення територіальної цілісності як головну ціль у війні, про яку ми чули починаючи з 2022 року, намагатись замінити наративом гарантії безпеки. Тобто, що ми не відновлюємо в осяжній перспективі територіальну цілісність. Ну, треба говорити, як є, не прикривати це, як хтось намагається там якимись гарними фразами. Тобто ми не можемо військовим шляхом витіснити Росію з окупованих територій, але при цьому ми погоджуємося на припинення вогню як фактично заохочення, ну я не знаю, як це назвати, бонус, заохочення чи як якийсь знак того, що Захід нас не залишає, ми отримуємо членство в ЄС і в НАТО. Ну, уже нібито непогана історія, тому що не кажуть, що ми вас залишимо наодинці з вашими проблемами і думайте далі, що робити з російською агресією самі, тому що ми там не в силах, нам не вистачає коштів, вибори, там маса інших проблем, ураган, ще щось, ще якісь стихійні лиха, тому розбирайтесь там уже, будь ласка, як зможете.